Чи чули ви колись фразу "Ой, да в книжці краще"? Якщо так, то вам буде цікаво подивитися фільм "Книжний клуб реальних вбивць". Мене звати Роман, ви на каналі HOLOD. Приємного перегляду. "Книжний клуб реальних вбивць" — це іспанський фільм жахів, вийшовший в 2023 році. Фільм обертається навколо групи із вісьми підлітків, яким загрожує моторошний клоун. Зав'язкою цього фільму є вбивство викладача вузу, яке влаштувала наша компанія. Хоч вони і не хотіли його вбивати, але що сталося, то сталося. І після чого за ними починає бігати вбивця, який створює цим цікаву книгу про наших героїв. Він знає занадто багато, і інші герої розуміють, що він це один з них. Тому починається гризня між персонажами. Хоча вони і намагаються бути далі друзями, но ви розумієте, до чого це все приводить.
Co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Основною концепцією цього фільму є історія Анжели. Вона письменниця, і після успіху її першої книги в неї не виходить писати далі. В сюжеті фільму ми дізнаємося, що перша книга — це історія її подруги з інтернету, і вона пов'язана з вбивцею цього фільму.
Oh yeah, it's all coming together.
Що потрібно зробити, щоб зробити цікавий слешер? Перше — це зробити те, щоб кожен із персонажів був під підозрою і не показувати вбивцю до самого кінця. А друге — це зробити цікавих акторів, щоб вони грали з нашою довірою в фільмі до самісінького кінця. Ця картина повністю виконує перший пункт, а ось з другим є невелике питання. В сюжеті фільму головні герої часто поводять себе як баклани і тікають один від іншого. Людина, яка вже давно знайома з фільмом, буде це бачити як кістку в горлі. І саме в цьому виходить основна проблема фільму. В ньому немає ніякої індивідуальності. Всі трюки цього фільму ви вже бачили в інших фільмах такої тематики. Актори. Більшість з них грає доволі цікаво, але ж все знову опирається в головну героїню. Вона не сідні з крику, але людина, яка писала сценарій, постаралася і зробила її хоч не зовсім особистістю, але хоча б персонажем, який має свої скелети в шафі і при цьому розуміє, що він не ідеальний. А, і також з приводу всіх персонажів. Чому було доволі цікаво дивитися цей фільм? Тому що наші персонажі далеко не янголи і мають свої провини перед друзями. Для прикладу, блогер, хоч він і веде себе стримано, але робить клоуна доволі популярним в соцмережі і що робить великий плацдарм для майбутніх носіїв цих костюмів. Так, десь там вже покашляв Крик, але брати цікаві мотиви і вносити їх з новим смаком, я вважаю доволі мило. І це не міняє суті персонажів, тому що це цікавий був спосіб того ж самого блогера засейвити своє життя, хоча це і не спрацювало. Поясню, в фільмі був момент, коли вбивця обирав, кого вбити, і давав можливість голосувати за це, і це доволі цікавий move. На жаль, про цей фільм не можна багато сказати, тому що все, що ми в ньому бачили, ми бачили в ранішніх картинах. Для прикладу, "Я знаю, що ви робили минулого літа", "Крик" або ж "Міські легенди". На жаль, невідомо, скільки виділили бюджет на цей фільм. Цей фільм робили Netflix, і тому, якщо ви десь знайдете, скільки на нього виділили, будь ласка, напишіть в коментарях, я відразу закріплю ваше повідомлення. В цій картині є дуже велика вторичність, але поносити її за це в мене немає ніякого бажання. Єдине, що мене насправді засмутило, це банальні сцени насилля. Вони могли витягнути цей фільм Але, на жаль, ні. Висновок з цього фільму я зроблю такий: якщо ви мало знайомі з фільмами типу слешера і взагалі новенький в бажанні чогось подивитись, то для заходу в цей світ такий фільм, як "Книжний клуб реальних вбивць", можна подивитись і зрозуміти, що це таке. Але якщо ви бувалий кіноман, то весь перегляд цього фільму ви будете бачити скопійовані сцени з інших фільмів такого жанру. І тут же ті, хто подивились, поділяться на дві групи: тих, хто буде казати, що цей фільм можна подивитись один раз, або ж абсолютна фігня, яку не можна дивитись. Я більше знаходжусь в першій групі і скажу, що цей фільм лише на один перегляд, щоб дізнатися, хто вбивця. Оскільки на наступні перегляди ви, як знаючи сюжет, будете ловити помилки того самого сюжету і бачити дерев'яну акторську гру і доволі невеселі розмови персонажів. Але при цих всіх мінусах я посміхнувся від фільму і хочу поставити йому оцінку 4 з 10. На жаль, на більше іспанський фільм жахів не тягне. Друзі, перше, що хочу подякувати за такий актив під відосом про Доктор Сон. Я вам дуже вдячний, і якщо так і продовжиться, то відосів буде все більше і більше. До речі, мій підписник уже отримав приз, постер з ФНАФом. Якщо хочете, зайдіть в Телеграм, там я виклав відос від цієї людини. І давайте так, якщо вам так сподобався відос про Доктор Сон, я розіграю книжку про нього, але якщо побачу дуже великий актив під цим відео. Давайте, щоб тут було більше, ніж під оглядом Доктора Сна. Це лайки, підписки, коментарі. Порекомендуйте цей канал друзям, зайдіть в Телеграм і так далі. Я буду вам дуже вдячний. На цьому все. Мене звати Роман, ви на каналі HOLOD. Ще побачимось.